Вітаю найкращих глядачів каналу ібіс. З вами ведучий рубрики «Ножовини» Олексій Гриф, хоча для когось Додік, Шльоцик чи клоун-стендапер. Але, перепрошую, не з 95-го кварталу.
For you, baby, I could be.
Я вдячний усім вам за особисту увагу, але на цьому каналі в першу чергу створюється україномовний контент про ножі та близько ножову тематику. Давайте про них в коментарях теж говорити хоч іноді, бо випуски я готую, перериваючи гори інфи, про яку хотілося б почути від вас фідбеки. Тобто з нас контент і знижки, які вже чекають в описі, а з вас перегляди і коментарі. Поїхали! В першому випуску ножовин цього року хотілося б швиденько озирнутися і згадати бренди ножів, що з'явилися на полицях магазину компанії ібіс у 2024-му. Серед них Ontario, Buck, мультитули Roxon, Demko, сокири Ancient Smithy, Руїки та Kanetsune. Лінійка ножів Skif поповнилася моделлю Predator 2.0, що витримує навантаження 4 кілосої з 5, а Neptune, також Secure і Freestyler. Про це знають наші постійні глядачі, а нові підписники можуть замовити деякі моделі прямо зараз, поки діє знижка за промокодом в описі до відео. Окрім того, ви можете передзамовити ножі, які знаходяться в дорозі і ось-ось з'являться у нас за спеціальним посиланням. Тому, друзі, пам'ятайте, що купувати ножі ви можете де завгодно, але навіщо купувати де завгодно, якщо в Ібісі ви завжди знайдете ножі на свій смак. На початку року закінчилася 47-ма SHOT Show. Це щорічна виставка із стрільби, полювання та відпочинку на природі, якою володіє та керує торгова асоціація виробників вогнепальної зброї NSSF, що проходить у Лас-Вегасі. Що цього року подія прийняла понад 54 тисячі професіоналів галузі на розширених виставкових майданчиках, що охоплюють понад 14 миль проходів, що вмістили понад 2850 експонатів з усіх сфер стрільби, полювання та активного відпочинку, а також правоохоронні органи та галузі безпеки. Нас, звичайно ж, цікавлять в першу чергу ножові новинки. Почнімо з гравітаційних ножів Reed Knives. Принцип складання і розкладання і тип замка дуже сильно відрізняються від звичних нам. Але цього року вони пішли ще далі і виклали лінійку ножів з двома лезами. На момент запису цього відео невідомі ні вартість, ні ТТХ. А нам залишається лише вангувати титан на руків'ї чи алюміній і чи клинок з Elmax, як майже всі їхні гравітаційні моделі. А ще ми дуже чекаємо від Reed Knives виходу моделі Terminator TX228 з титану та M390, що має дуже сподобатися фанатам одноіменної франшизи від Джеймса Кемерона. Раніше вони випускали T1000 та T6000, а ми чекаємо на оновлення. А тепер до вашої уваги складаний томагавк CRKT Provoke X Folding Axe. Тепер випендрюватися ефектним інерційним розкладанням зможуть не тільки EDC-шники.
А ще аутдорщики. Мені здається, що саме цей малюк покладе початок ері складаних портативних кишенькових сокир. Бо не кожен злякається Вояджера чи Тілайта. А от з людиною із сокирою краще не жартувати, навіть якщо у тебе є великий ніж. І як тільки щось подібне зробить Cold Steel в розмірі XL, Григорій Соя одразу розповість, покаже і порекомендує. Закінчує блок новин про SHOT Show найменший ніж івенту CJRB Chip, на який наш Андрій Шарп відреагував би єдиним словом.
Мікросантоку.
Компанія CJRB показала його світові вперше минулого року, але світ його не розгледів, і вони є, здається, і у нас в ібіс, але хлопці на складі їх вже місяць шукають із потужними лупами. Як знайдуться, з'являться на сайті. Але якщо ви любитель форм-факторів,
Мікросантоку.
то ви можете придбати його брата CJRB Knap Green, який важче загубити через довжелезний шнур, який ми рекомендуємо причепити замість короткого комплектного. А наступна новина, друзі, про те, що дизайнер ножів Янсе Ансе залишив компанію Giant Mouse після майже десятилітньої співпраці, щоб зосередити свої зусилля на розвитку власного бренду Ense of Denmark. Дизайнер був наріжним каменем Giant Mouse з моменту його заснування у 2015 році. Разом із колегою, датським дизайнером Еспером Вакснесом і американським підприємцем Джиммі Віртом, Єнсе заснував бренд із місією створювати виняткові ножі, які поєднують інноваційний дизайн, преміальну якість і чесне ціноутворення. Його внесок у Giant Mouse, зокрема його спільні розробки з Voxnest, сформували ідентичність бренду та принесли йому прихильників у спільноті ножеманів. Нагадаю, Єнс був дизайнером ножів чемпіонів, які отримували найвищі нагороди у 2023 та 2024 роках у США, і вони займали такі категорії, як найкращий ніж року або найкращий EDC ніж серед виставок Blade Show та Blade Show West. Маючи кар'єру, що охоплює понад 3 десятиліття, Єнсе створив спадщину інноваційних дизайнів ножів під впливом свого досвіду в галузі промислового дизайну. Подивимося, що за розробки в майбутньому принесе його власна компанія. Ну а далі рубрика «Питання від підписника». Друзі, ми ретельно читаємо усі ваші коментарі та намагаємося відповідати. І ось один з таких. Пан Костянтин питає про закриття Crucible Steel Industries. Це компанія, що спеціалізується на інструментальній сталі для порошкової металургії. Вони розташовані в Солтвей, штат Нью-Йорк. Будь-яка сталь з маркуванням CPM походить із Crucible. Це включає в себе такі сталі, як S30V, 3V, 4V, 10V, S35VN, S45VN, M4 та інші. Однак вони також виготовляють звичайні інструментальні сталі та нержавіючі сталі, зокрема 154CM, 440C, A2, D2 та інші.
Вони є однією з небагатьох компаній, які виробляють сталь порошкової металургії, і фактично вони були компанією, яка розробила цей процес ще наприкінці 1960-х років. Проте, на жаль, компанія збанкрутувала. Через уповільнення обсягів замовлень на сталь у Crucible почалися важкі часи, і вони набралися боргів на кілька мільйонів доларів, які не в змозі були виплатити. У 2024 році вони намагалися продати компанію, щоб продовжити роботу. Чотири компанії були зацікавлені, але жодна не взяла на себе зобов'язання купити без процедури банкрутства. 5 грудня Crucible надіслала штату Нью-Йорк повідомлення WARN, в якому вказано, що вони закриють завод і звільняють своїх 158 співробітників до березня 2025 року. Незабаром після цього вони подали заяву про банкрутство відповідно до глави 11. 4 лютого мав відбутися аукціон щодо активів Crucible. Erasteel зробила ставку на 17,3 мільйона доларів за завод і всю інтелектуальну власність. Одне з найголовніших питань, яке часто звучить скрізь, де ведуться розмови про закриття Crucible Steel Industries, що буде з Магнакатом? І як банкрутство компанії відобразиться на її вартості. Ці питання краще буде поставити новому власнику. Ну а нам всім залишається сподіватися на позитивний фінал історії і, можливо, навіть здешевлення магнакатових виробів в разі придбання Crucible якоюсь дуже крутою компанією. А тепер, друзі, перейдемо до гострих реалій сьогодення. У США деякі виробники ножів б'ють на сполох або, як зараз прийнято говорити, виказують глибоке занепокоєння одразу з декількох причин. Перша – торгівля за кордоном. Картіс Айовіто з компанії Spartan Blades з Північної Кароліни каже, що однією з головних проблем є вартість розповсюдження продукції за кордоном, зокрема в Європейському Союзі. Сукупний вплив ПДВ і митного збору може перевищувати 21%, а в деяких країнах навіть ще вищий. Ці додаткові витрати зрештою перекладаються на споживача, що ускладнює збереження конкурентоспроможності. Ну і хочеться сказати, торгуйте собі всередині вашої величезної країни з населенням більше ніж 330 мільйонів громадян, бо вам вистачить самозабезпечення будь-якими деталями в межах ваших кордонів. Але ці кордони вже пробив китайський дракон, залетівши на американський ринок з доволі якісними ножами по нижчому ціннику. Сам Ернест Емерсон каже наступне: дуже реальну небезпеку для нашої галузі становлять китайські компанії з виробництва ножів. Вони безжальні, і їхні зусилля в нашій галузі – це той самий план гри, який китайський уряд використовує в усіх галузях промисловості США. Зламати їх, підірвати їх, вивести з бізнесу. Вони фінансуються комуністичною партією Китаю і, не зрозумійте мене неправильно, продукт хороший, але вони продаються за ціною трохи нижчою від Emerson, Buck або Spyderco. Отже, на думку споживачів, вони можуть вважати, що ніж CVV або V-Knife на $50 дешевший і купити цей ніж. Це прикро, тому що ми бачили, як компанії, які працювали роками, виходять з бізнесу. Окрім того, зростає занепокоєння щодо підробок, бо їх стало важче відрізнити від справжніх ножів американського виробництва, особливо тому, що такі платформи, як Alibaba, полегшують розповсюдження продукції фальсифікаторами.
Кінця цієї історії на світовому горизонті ще не видно, адже і в нас Грандвей та Ганзо суттєво перешкоджають розвитку українського ножового виробництва. Але ми будемо уважно спостерігати за подіями та підтримувати наших найфмейкерів і Сили оборони України. Активний збір вже є в описі до цього відео. А на сьогодні у мене все. Будемо раді фідбеку в коментарях і нагадую, що в описі на вас вже чекають промокоди зі знижками. З вами були Ножовини і ведучий Олексій Грифф. До нових зустрічей!